Із розмінування територій. Отже, після першої радості святкування розпочинається кропітка робота, стабілізаційні заходи.
Про це поговоримо із Юрієм Соболевським, першим заступником голови Херсонської обласної ради. Добрий день, пане Юрію.
Вітаю вас.
Доброго ранку.
Вітаємо. Знаєте, от перші емоції радощі, вони трохи вщухають. І ми починаємо думати про те, що ж по собі залишили окупанти в місті. Тож, яка ситуація зараз у Херсоні?
Насправді в гуманітарному плані вона дуже складною залишається. Зараз, як ви правильно сказали, здійснюються стабілізаційні заходи з нашими зе ес у. Крім того, здійснюється розмінування, розпочалася фільтрація, і зараз вже відбувається фактично поновлення роботи підприємств критичної інфраструктури, гуманітарне забезпечення, медичне забезпечення. Роботи насправді дуже багато, тому що орки фактично, ну, пограбували місто дуже сильно, і що не пограбували, вони знищували просто. Тому там дійсно складна ситуація, у більшості домівок відсутня електроенергія, відсутнє водопостачання, тому що немає на насосних станціях електроенергії. Є певні проблеми і з газопостачанням насправді, але ці проблеми потрохи вирішуються.
От ми знаємо, що вони, відступаючи, підірвали велику кількість інфраструктурних і енергетичних об'єктів. Вже провели аудит того, що саме вони підірвали, що вони е, зруйнували і е, скільки часу потрібно нам для відновлення, і чи можливо відновлення усіх об'єктів, які вони знищили?
Ну, те, що ми відбудуємо все, це сто відсотків. Те, що це займе час, ну, на жаль, так. Зараз аудит ще триває, тому що ще здійснюється насправді розмінування, в тому числі цих об'єктів критичної інфраструктури, тому що орки залишають після себе дуже велику кількість сюрпризів. І, на жаль, в нас е, час від часу в нас є трагічні випадки, коли люди підриваються на цих сюрпризах. Е, Тому ще досить так небезпечно працювати там нашим технічним протислужбам, але цей процес вже триває. Зараз е, здійснюється робота на поновленню і роботи е, Укрпошти для того, щоб е, змогли розвозити пенсію е, людям, в яких відсутні банківські картки, які не оформлювали їх. Так само працює в напрямку поновлення банківської системи для того, щоб люди могли розраховуватись з картками банківськими, поновлення зв'язку, тому що зв'язку насправді фактично немає зараз в Херсоні. І ну, там дуже багато зараз напрямків. Фактично потрібно робити все.
Пане Юрію, ви опублікували щемливе відео у себе в телеграм-каналі, як один із членів вашої команди повертається у звільнений Херсон, і бабуся його зустрічає на колінах фактично. Він підходить до неї, обіймає, цілує, а вона просто не встає з колін. Це відео просто приголомшило всю мережу. Давайте зараз подивимось фрагмент.
Що це за військовий? Розкажіть історію ось цієї зустрічі.
Ви знаєте, я не можу говорити, його звати Олег, я не можу говорити, де саме він служить, ну, тому що є певне, є певне обмеження по інформаційній тиші.
Ми розуміємо, так. Да.
Взагалі це вся родина дуже героїчна. Його мати, вона є одним з наших депутатів, і вона після початку війни створила так само окремий гуманітарний центр і працювала дуже довго в Херсоні в окупації. Вона була у розшуку, в неї були обшуки, вона чудом просто виїхала з території Херсонщини, врятувала своє життя. Зараз вона так само працює в команді, зараз готується повертатись до Херсону та продовжувати працювати. Це, ну, дуже крута родина.
От повертаємось до аналізу того, що відбуло, відбувалось в місті, що лишили по собі орки. Гуманітарна ситуація, ви говорите, вона складна. В чому полягає ця складність? Не вистачає продуктів харчування, ліків. Ми розуміємо, що ну, немає електроенергії, проблеми з водопостачанням. Які головні проблеми ви зараз бачите, які будуть вирішуватись першочергово?
Це, крім інфраструктурних от, зруйнувань, те, що необхідно поновлювати, є насправді дефіцит великої кількості груп товарів, тому що орки перед тим, як розпочати цю депортацію з Херсону, вони ж повністю зупинили навігацію по Дніпру, а Херсон, забезпечення от цими товарами, воно здійснювалося саме по Дніпру невеликими приватними там, баркасами, там, плавзасобами. Тобто оце орки повністю зупинили саме для того, щоб от створити такі нелюдські умови в Херсоні, щоб люди погоджувались виїжджати до території Криму та Російської Федерації. Тому от зараз так само, там я знаю, що і торговельні деякі мережі, вони готові повертатися в Херсон фактично негайно, як тільки отримують доступ до території. І велика проблема насправді з деякими ліками, тому що так само не було забезпечення, а запаси там були дуже маленькі, насправді, орки цим не переймалися там особо. Крім того, вони ж частину медзакладів взагалі закривали та примушували їх так само переїжджати на лівий берег, примушували лікарів переїжджати із, з родинами. Там є брак і насправді в медичного обладнання, вони повивозили машини швидкої допомоги. Тобто там дуже багато насправді роботи, але ну, все зроблено, все там буде круто.
Не сумніваємося. Як ви зазначили, відбувається зараз зачистка у місті і у мережі ширяться кадри із рашистською нечистю. Де здебільшого вони ховаються, ось ті, хто залишився е, на правобережній частині Херсонщини?
І ті, хто перевдягнувся в цивільний одяг.
Де, де їх виловлюють?
Знаєте, я, на жаль, поки що не можу давати будь-які от деталі цієї роботи. Наша Служба безпеки України сама чудово зможе відзвітуватися потім і Нацпол. Вони працюють дуже професійно, вони до цього готувалися завчасно, тому там шансів у орків немає взагалі. Єдиний їх шанс врятувати своє життя зараз – це здатися в полон. Якщо вони цього не зроблять, вони будуть всі виявлені і знищені в дуже короткий термін насправді, тому що треба розуміти, наскільки важко було працювати оркам в цьому плані от фільтраційних процедурах в Херсоні, тому що абсолютна більшість нашого населення, вона з Україною в серці завжди. І наскільки просто в цьому, ну, простіше працювати нашим, тому що допомагають всі.
Ну, будемо сподіватись, да, що наші Збройні сили якомога швидше проведуть разом з поліцією оцю зачистку і херсонці зможуть повертатись до своїх домівок.
Допомагають всі, люди.
Дякуємо вам дуже за включення. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради, з нами був на зв'язку.